Привіт! Сьогодні поговоримо про те, що варто зробити із півоніями, коли на ніч передають мінус 6. Ходімо, покажу все на реальних прикладах. Якщо ваші півонії сьогодні мають ось такий вигляд, тобто невисокі, ледь помітні брунічки над землею, можна нагорнути зверху ґрунт, і цього буде достатньо. Вона добре витримає нічні заморозки. Це, зокрема, у мене Катрін Фонтейн. Я їй просто підгорну землю і все. Але якщо у вас вища уже півонія на сьогодні, так як зараз покажу. Такі червонясті носики — це у мене Pink Hawaii Coral. Але їх я не буду нагрібати ґрунт, я їх замульчую соломою, яка у мене тут є довкола. Я просто зроблю йому вищий, уже безпосередньо тепліший шар мульчі. Тому що солома — це також класний варіант для укриття рослин. Якщо ж ваші півонії ось в такому вигляді, як мій Coral Supreme, вже по 10 см і ці по 5 см, тут нагребти з ґрунту горбочок уже не дуже допоможе. Рекомендую прикрити зверху коробкою або вкрити агроволокном, якщо воно є. Додатковий захист варто зробити обробку. Я оброблятиму Plantafol з НПК 5-15-45 з додаванням Megafol. Megafol – це у нас антистресант для рослини. Plantafol із високим вмістом калія підвищить морозостійкість рослинки. Саме таким коктейльчиком оброблю і зверху закрию агроволокном. Так, ось він мій шикарний коктейль Plantafol і Megafol. Оп. І додаємо водички. У мене там вже попередньо 5 літрів було набрано, тепер ще 5 доливаємо. Пройшло 2 години після обробки, тепер закриватиму агроволокном. Дуже важливо, щоб воно не торкалося до самих наших листочків. Тому що якщо буде сніг або дощ, воно примерзне і листочки можуть почорніти. Тому я буду огортати зверху на опору. Ось так, і там наша півонійка буде в будиночку. Сподіваюсь, інформація з відео була для вас корисною. Не забувайте підписатись на канал, тому що тут буде іще дуже багато корисної інформації та, звісно, про квіти. В сезон квітування півонії кожен сорт просто неймовірний. Заслуговує своє особисте відео.